Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Був на рибалці, ви побачите попереднє відео. Зловив 4 щуки. 4 щуки ловив на платнику, так що не кажіть, що зараз не можна. На платнику можна, сказали, і треба їх обов'язково забирати. Дивіться, це все я вже зробив для того, щоб смажити. Із 4 щук вийшло стільки ікри. Буду робити, солить буду ікру. І дві філешки засолю на тараньку. Зараз спочатку замариную, посолю і поперчу нашу рибку, щоб смажити. Зараз будемо смажити її. Трошки так поперчимо, для того, щоб було смачніше нам. Так. Посолить треба нам гарненько нашу щучку. Так. Сольки сюди. Вот так. Клас. Перемішуємо, даємо постояти 5 хвилин і будемо смажити. Так, друзі, зараз покажу, як буду робити, як я буду в'ялити її. Треба нам зробити ось такі надрізики тут. Надрізи робимо по кожному філе. Отакі. Так. Вона зав'ялиться, буде тоді така дуже гарненька. Ну і, понятне діло, дуже смачна. Що нам ще треба? Потрібно сіль. Засалюємо. Кожну філешечку просолюємо. Гарненько так. Ось так. З другої сторони теж просолюємо. Тут ось так. Так, супер. Зараз додаємо ще спеції сюди. Так, сіль вже нам не потрібна. Оце щуки наловив. Хочу ще додати паприку сюди. Ось так. Потрошку на кожну. Потрошки паприки. Ось така краса буде. О. І чорний перець. Оце буде така в'ялена щучка. Точніше, філе в'яленої щучки.
Тепер гарненько натираємо кожен шматочок. Я думаю, навіть зараз ще трошки солі дам сюди. Для того, щоб гарненько посолилося. Ось так. О. Дивіться, що роблю далі. Складаю ось так. І щучку нашу поклав ось в такий пакет. Вона буде в ньому маринуватися. Добу, я думаю, полежить. І буде нормально. Потім вивішу, хай собі зав'ялюється. І отак. Ось так. І отак хай собі скручена в холодильничку і лежить. Все, відправляємо її поки сюди. Це у нас заготовочка в холодильник. А зараз починаємо смажити рибу. Беремо теж такий пакет. Ось. Ну, можна любий брати, але у нас є такі, вони такі, плотність хороша в них. Сюди кукурудзяне борошно засипаємо. І зараз показую <clears throat> головний секрет, як правильно посмажити щуку, щоб вона була соковита. Я зазвичай знаю, що в дитинстві колись смажили, брали, різали поперек шматочками такими, вона тоді дуже суха. Можна хіба що таку було заливну робити. А для того, щоб щука була соковита, потрібно її філірувати і робити ось такі шматочки. Ось. Вони повинні бути отакої ширини. Бачите, я порізав усі філе. О. І тепер ми ці шматочки кидаємо у наше борошно. Зараз нальємо олійки на пательню нашу, на сковороду. І будемо смажити нашу прекрасну щучку. Додаємо олійки сюди. Так. Дивіться, що робимо. Беремо наш пакет, ось так прижимаємо і ось так. Дивіться. Все дуже просто. Зараз чекаємо, поки нагріється наша сковорода. А ну, то, в принципі, можна вже класти. Уже вона буде підсмажуватися. І кладемо нашу прекрасну щучку. Весь сік, коли смажимо такими кусочками, залишається всередині. Рибка соковита, смачна. Навіть на наступний день, коли риба холодна вже, вона буде соковита. Ось така краса у нас виходить.
Отак. Раз. Це отакий секрет приготування смачної щуки. Саме смажить. Тому користуйтесь рецептиком, готуйте. Будемо перевертати щучку нашу. Подивіться, яка краса виходить. Ах, смакота. Що саме класно, що кукурудзяне борошно не горить. Це дуже великий плюс його. Воно рум'яненьке все, але воно не підгорає. Яка красота, яка смакота. Хе-хе-хе. Смажена щука. Дивіться, вона всередині буде настільки соковита, що ви собі навіть не уявляєте. От спробуєте так готувати і по-іншому готувати більш не будете щуку. І не тільки щуку, судака я так готую теж. Так. Рибка наша. Ах, смачнюща. Так, треба вже щось поїсти, а то зголоднів. Зараз покажу вам, яка соковита щука наша виходить. Вона трошки гарячкувата, але нічого, дивіться. Ось. Вона приготована всередині повністю. І дивіться, скільки соку тут у ній. Весь сік залишається у рибі. Тому це найкращий спосіб, як приготувати щуку. М'яско. Смачна, соковита, класна риба. Тому готуйте так щуку, і вам буде дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую, що додивились до кінця. І до зустрічі на каналі.
Ось така, друзі, вийшла щучка. Та, що я в'ялив. Вона так підсохла гарненько, на балкончику у мене була. Ось так. Отака. Дуже смачна. По солі, по всьому прям шикарна. Під пивко те, що треба. Тому рецептик має місце бути: паприка, сіль і чорний перець. Класно, класно. Мені сподобалося.